З початку червня патрульні упіймали на закарпатських дорогах дві сотні водіїв на підпитку. Вживання алкоголю призводить до притуплення реакції та сонливості за кермом, особливо у літню пору, коли алкоголь швидше впливає на мозкову діяльність.
В спеку люди, люди значно швидше п'яніють, і е, неадекватна поведінка значно швидше проявляється. Навіть в не дуже великих кількостях він притупляє реакцію, е, здатність приймати правильні рішення. сімдесят відсотків аварій взагалі вони в нетверезому стані.
Четверту сходинку посідає недотримання дистанції між машинами. Такі аварії фіксують щодня. Здебільшого вони не травматичні, але суттєво б'ють по кишені. Часто машини наздоганяють одна одну на світлофорах та пішохідних переходах. Найчастіше взимку і через технічні проблеми автівки, які посідають третю сходинку нашого рейтингу. Автомайстер Георгій Козар за дванадцять років роботи бачив різне. Каже, є три головні причини Д Т П.
Тормоза – це одне, підвіска – це друге, але все ж таки я рахую, що саме головне – це колеса. У нас в державі не такий великий е, заробітня плата, щоб люди могли собі дозволити купити нові колеса. І купляють колеса беушні. Пару років проходить, вони втрачають свої якості. До двох-трьох років це резина хороша, чотирьох, а вже після п'яти це вже, скажімо, тверда дуже.
Наголошує на догляді за гальмами. Необхідно кожен місяць заглядати під колеса і перевіряти їх стан. А міняти гальмівні диски бажано кожні двадцять-тридцять тисяч кілометрів. Це вартує близько трьох сотень гривень.
Можна штангель-циркулем поміряти, яка товщина, і без проблем в інтернеті знайти мінімально допустиму норму тормозного диску. А колодки візуально видно, скільки залишилося, якщо зняти колеса.
Почесне друге місце отримують наші дороги, де кожна яма навіть для щойно відремонтованої автівки може стати причиною аварії.
Це дуже велика нагрузка на підвіску, коли попадає колесо у яму. На прикладі цієї машини, ця машина їхала по трасі, було дуже велике поглиблення, зайшла з правим колесом у яму і викинуло просто з дороги, просто на обочину.
І на першому місці перевищення швидкості. Найчастіше усі повідомлення про фатальні наслідки аварій починаються з фрази «Водій на великій швидкості не впорався з керуванням». Останній приклад зі знесеною зупинкою на вулиці Митній найбільш красномовний. Водій в нічний час, коли дороги були пусті, через швидкість не впорався з керуванням і зніс автобусну зупинку.
Він влетів на автобусну зупинку. Постраждалих немає, лише автобусна зупинка сама і транспортний засіб мають технічні ушкодження. На водія винесли постанову за сто двадцять четвертою статтею КУпАПу, це дорожньо-транспортна пригода. Вилучаються права, але до рішення суду. Надалі суд вирішує, яку міру покарання отримає водій.
При нанесенні шкоди об'єктам комунальної власності, світловим опорам, світлофорам та зупинкам у результаті Д Т П комунальники самі відновлюють пошкоджене, але за кошти винного. У випадках відмови винуватця відшкодування відбувається примусово через суд.